Йоу, всім привіт! Якщо ти дивишся це відео, то, можливо, відчула те, що відчуваю я. Відкриваєш соцмережі і здається, що всі живуть ідеальним життям. Ідеальні образи, трендовий одяг, бездоганний макіяж. І хочеш ти цього чи ні, але починаєш порівнювати себе. З'являється відчуття, що ти недостатньо стильна, недостатньо гарна, недостатньо правильна. І ось вже біжиш в магазин купувати новий стильний образ, змінюєш макіяж, підлаштовуєшся під те, що зараз популярно. Але знаєш що? Я теж так робила і зрозуміла дещо важливо. Це не робить щасливою. Сьогодні я хочу поговорити про те, як полюбити себе такою, яка ти є, і жити не за правилами трендів, а за власними. Чому ми хочемо бути в тренді? Відповідь проста. Ми хочемо належати до чогось більшого, ми хочемо бути прийнятими, подобатися людям, відчувати себе на своєму місці. Але проблема в тому, що тренди – це просто гра, в якій ти ніколи не переможеш. Що було модним рік тому, сьогодні вже виглядає застарілим. Що було ідеальним вчора, сьогодні змінюється. І якщо ти постійно підлаштовуєшся під це, то насправді ти не живеш своїм життям. Ти просто слідуєш за тим, що диктують інші. Але ж ти не народилася, щоб бути чиєюсь копією, правда? І знаєш, що найцікавіше? Найкрасивіші, найцікавіші люди – це не ті, хто йдуть за модою, а ті, хто створюють свій стиль, свої правила, свою атмосферу. Одна з головних причин, чому ми гонимося за трендами, це порівняння. Відкриваєш TikTok, там дівчина з ідеальним волоссям, відкриваєш Instagram, хтось купив дорогий одяг, і ти починаєш думати, а чому я не така? Але давай будемо чесними. Соцмережі – це не реальність. Те, що ми бачимо в Інстаграмі та Тіктоці, це фільтрована версія життя. Люди показують тільки найкращі моменти, гарний макіяж та ідеальні фото. Але ніхто не викладає фото, де вони не впевнені, втомлені та сумні. І ось ти дивишся на їхню ідеальність і порівнюєш з собою. Але це несправедливе порівняння. Це як порівнювати свій закулісний момент з чужою фінальною картинкою. Кожен з нас іноді відчуває невпевненість. Але найкращий спосіб полюбити себе – це зрозуміти, що ти унікальна. Окей, а тепер головне питання: як навчитися любити себе такою, яка ти є? Для початку знайди свій стиль, а не копіюй чужий. Ти не зобов'язана носити те, що зараз у тренді, якщо тобі це не пасує. Носи те, в чому ти відчуваєш себе красивою та комфортною. Дбай про себе для себе. Догляд за собою – це не для фоток в Instagram, а тому, що ти цього варта. Створюй ранкові та вечірні ритуали, які приносять тобі задоволення. Говори собі компліменти. Замість того, щоб критикувати себе перед дзеркалом, почни помічати свої красиві риси. Ти маєш навчитися бути своєю найбільшою підтримкою.
Фільтруй контент, який ти дивишся. Якщо чийсь аккаунт змушує тебе почуватися гірше, просто відпишись. Оточуй себе контентом, який тебе надихає. Навчися цінувати свою справжність. Світові не потрібна ще одна копія, йому потрібна справжня ти. Можливо, ти зараз думаєш: "Окей, я розумію, що не треба гнатися за трендами, але як залишатися собою, якщо весь світ диктує інше?" І це справді складно, але є кілька речей, які можуть тобі допомогти. Перше — це визнач свої цінності. Що для тебе важливо? Комфорт, самовираження, впевненість. Коли ти зрозумієш, що для тебе головне, стане легше ігнорувати речі, які не вписуються у твою картину світу. Друге. Розвивай власний стиль. Тренди приходять і йдуть, але твій стиль може бути з тобою завжди. Він не обов'язково має бути унікальним. Головне, щоб ти почувалася в ньому добре. Третє. Оточуй себе правильними людьми. Люди, які поруч з тобою, дуже впливають на те, як ти себе відчуваєш. Якщо хтось постійно змушує тебе сумніватися у собі, можливо, варто задуматися, чи варта ця людина того. Четверте. Дозволь собі бути не ідеальною. Ти не зобов'язана подобатися всім, і ти не повинна бути ідеальною. Насправді, всі ті люди, які здаються нам крутими, теж мають свої сумніви. Справжня впевненість — це коли ти дозволяєш собі бути собою, навіть якщо це не збігається з чужими очікуваннями. І пам'ятай, твоя справжність — це не те, що потрібно виправляти, це те, що потрібно берегти. Якщо ти додивилася це відео до кінця, значить, ця тема тобі справді близька. І я хочу, щоб ти запам'ятала одну річ. Ти вже достатньо хороша, просто така, яка ти є. Тренди змінюються, стандарти краси змінюються, мода приходить і йде, але твоя справжність завжди буде з тобою, і вона набагато цінніша за будь-яку тенденцію. Не потрібно намагатися відповідати чужим очікуванням, бо ідеального образу для всіх просто не існує. Замість цього шукай те, що робить саме тебе щасливою у стилі, у зовнішності, у способі життя. Дякую, що провела цей час зі мною. Якщо тобі сподобалось відео, постав вподобайку і підписуйся. І напиши у коментарях, що допомагає тобі залишатися собою у світі трендів. До нових зустрічей! Пока!